Всім привіт! Ми вирішили відновити випуск онлайн-журналу «Святослав» і підготували для вас пробний номер у вигляді відео. А як воно буде далі, поживем і побачимо. Ну що, поїхали!
Наше тут!
В літнє міжсезоння фанати «Динамо» відвідали збори команди в Австрії. І це стає вже хорошою традицією підтримувати наш клуб не лише в офіційних поєдинках, а й в тренувальних. Тут є своя особлива атмосфера, і відчути її можна, лише подивившись відео, яке хлопці назнімали в Австрії.
Siehst du, wie die Fetzen fliegen? Was geht hier denn ab? Wer tut wen denn hier bekriegen? Da macht wohl keiner schlapp. Stühle sausen durch die Luft und alle sind im Wild am Schreien. Die Hände hoch zum Himmel, komm, lasst uns fröhlich sein. Randale! Wow! Randale! Oh! Die Fiesta, sie lässt hier keine Ruhe. Bei diesem Anblick, da schaut ein jeder zu. Randale! Wow! Randale! Oh! Man muss doch wissen, sowas ist nicht legal. Zu randalieren, das ist doch asozial. Randale! Wow! Randale! Oh! Die Fiesta, sie lässt hier keine Ruhe. Bei diesem Anblick, da schaut ein jeder zu.
Наші литовські брати не можуть похвастатись успіхами своєї команди в Єврокубках. Цього року Жальгіріс вилетів з розіграшу Ліги чемпіонів від болгарського Лудогорця. Але перша гра у Вільнюсі була феєричною. Четверо фанатів «Динамо» відвідали цей матч, бачили все на власні очі і записали для вас на відео трошки атмосфери цього поєдинку.
Mes karaliai valdom savo liūdną šalį, šiandien kelsim didelį balių, aš žinau, no, no, no. Ei, kraują varo, mūsų ritmas ir gitaros, sielą muzika išvalo, aš žinau, no, no, no.
Ei, kraują varo, mūsų ritmas ir gitaros, sielą muzika išvalo, aš žinau, no, no, no.
Оце черга нереальна. А ну, хлопці, дайте я зніму цю, бля. Цей двіж. Ого! Оце організація на вищому рівні.
То білети не ті, то документи пред'являємо. Дивіться, яка черга. А до матчу скільки лишилось? Скільки до матчу лишилось?
Зараз, зараз, зараз. Зараз, диви, диви. 25 хвилин до матчу.
А до матчу 25 хвилин. Подивіться, яка організація у нас дуже добра. О!
Пацани, у нас тут, коротше, Тьома зараз розкаже про ситуацію з квитками. Тьома, що взагалі було? Що це?
Федерація футболу почала продаж квитків на суперкубок за паспортами. Нам клуб «Динамо Київ» дав квитки на наш ультрасектор і вимагав по кожній людині паспортні дані.
І в результаті як на сектор всі заломились?
Я витратив 23 хвилини. Там було десь 4 або 5 стюардів, 3 або 4 нормально пропускали. Один там дідуган такий був принциповий, він вимагав пред'явити паспорт. Але ми йому ввічливо пояснили, що він не має права у нас вимагати будь-які документи. При цьому співробітники поліції не вмішувались ніяк в цю ситуацію, і ми нормально пройшли. Наразі ми на секторі.
Біла шиза вилізла нам боком. Федерація футболу дуже турбується про відвідуваність стадіонів. І от влаштували такий от цирк, змушені займатися мазохізмом, дивитись футбол через паркани і <laughs> підключили там ноутбук пацани і дивляться з затримкою. Але, кажуть, по трансляції чутно і футболісти чують. Там.
Через тиждень після Суперкубку ми відправились до Харкова, де на нас чекала гра з кротами вже в рамках чемпіонату. Поїхало нас дуже небагато, і все пройшло в принципі досить спокійно, а результат гри дозволяє пишатись нашими гравцями. Як ви вже здогадались, далі буде сюжет з виїзду в Харків.
Нет, мы не будем снимать эту футболку.
Да не, почему здесь нельзя?
Объясните причину, по которой мы должны снимать футболку.
Потому что это запрещенные символы.
Почему? Вот ваш товарищ показал.
Покажите мне, где запрещенные символы.
Запрещенных символов на ней нет.
Какие тут запрещенные символы? Где вы вообще тут видите символы?
Сделайте, пожалуйста, то, что вас просят.
88 років «Динамо Київ».
Что не так?
Офіційна футболка клубу.
Это что, запрещено?
Официально футбол.
Динамо Киев запрещено быть 88.
А сейчас сколько «Динамо Kiev лет официально?
Какая разница, сколько лет?
Сегодня будет игрок 88-й, Чигава.
Эта футболка была выпущена под 88 лет.
А Чигава выходит с 88 номером. Ты ему тоже запретишь выходить?
Нет.
С 14.
Нет, так в чем вопрос? 88 лет «Динамо». Поверни.
Это
88 років «Динамо».
Вот сейчас скажет, проходите, без вопросов.
Просто выверни наизнанку.
Это ж не мы решаем.
В чем вопрос? Все, можно идти?
Не-не-не.
Не лізь, бо вб'є! Не лізь, бо вб'є!
Давай, людоед!
Не лізь, бо вб'є! Тече сила рок-н-ролу у нас в крові, дух свободи не навколо, він у тобі, хто з нами на Одні хвилі, усі свої, відривайтеся на повну, доки молоді! Не лізь, бо вб'є! Не лізь, бо вб'є! Не лізь, бо вб'є!
Привіт! Прямуємо з Кракова до Праги, а з Праги до Мюнхена, з Мюнхену до Берну. Дивіться у Святославі в наступному випуску, як хохли добираються до Берна. Динамо! Динамо!